Рада вас бачити у нашій студії, і сьогодні будемо говорити про дуже актуальні теми, зокрема про те, як жирові відкладення впливають на наш, на наше тіло, на наше самопочуття, на наш настрій, чому сніданок такий надважливий прийом їжі, і, зокрема, чи дійсно а, сезонні продукти та БАДи, які популярні в інтернеті, зміцнюють наш імунітет. Ну і я вже ж почну з найголовнішого, простою мовою. Чому жирові відкладення настільки хвилюють, напевно, ну, більшість українців, більшість людей, чому вони дійсно можуть впливати на наше самопочуття, чому ми так переживаємо, переживаємо і хвилюємося за те, що ми маємо певний жир.
Так, наука вже, бачите, розвивається і не тільки, знаєте, люди кажуть, що ой, щось ти там набрав вагу, щось ти якось не так виглядаєш. Це справа смаку, хто як виглядає. Але е, науковці доводять дуже багато років вже, що жир, який накопичується, особливо ось тут, от, не стільки десь на наших стегнах, скільки отут, от, на нашій талії, це не просто якісь там відкладення, які роблять нашу талію більшою. Це дуже активна, її називають гормональна тканина. Тобто цей жир, він синтезує, виділяє певні молекули. Ці молекули називаються запальними цитокінами, запальними молекулами. Вони потрапляють в кров'яне русло і з кров'ю переносяться по всьому нашому організму, потрапляють нам в мозок, всі наші органи. І ось це запалення, його називають низькоградійоване запалення або дуже приховане запалення. Воно ніяким чином майже не виявляється. Ну, можна здати деякі аналізи і побачити, що, наприклад, там С-реактивний протеїн буде підвищений. Але загалом людина себе в цілому добре почуває. І от якраз оце, оце запалення на цьому фоні запальному якраз і порушується обмін речовин, якраз виникають більше мутацій клітин, погіршується робота мозку, пам'ять, запам'ятовування. Одним словом, організм, робота організму погіршується, це прискорює старіння і розвиток цілої купи різних хвороб. Але саме той жир, який ось тут і якого тут надмірно, тобто забагато. І можна, до речі, виміряти його.
Чому саме от, е, такий момент, да, ми бачимо, що ці жирові відкладення, вони зачасту, особливо у жінок, відкладаються саме на стегнах і в районі животу. Чому саме в цих зонах? Невже вони такі проблемні?
Жінки – це особливі створіння, це зрозуміло. І жінки, і чоловіки мають свої гормони. У чоловіків це чоловічі гормони, відповідно, жінок – жіночі, естрогени їх так називаємо. Коли жінка молода, юна, от, наприклад, як ви, то в неї жирова тканина відкладається дуже специфічним чином, ось тут її дуже мало. Якщо ви, ну, в цілому, якщо вона веде здоровий ще спосіб життя, то ще менше.
В основному такий, знаєте, вигляд пісочного годинника.
Угу. Така ідеальна фігура.
Це, це все естрогени, це все вони, ангели-охоронці. А коли жінка стає старшою, з віком, поступово, коли рівень естрогенів стає менший, тоді жирова тканина потрошки перерозподіляється. Чим менше стає естрогенів, тим більше звідси жир переміщається ось сюди, із стегон і на талію. І коли жінка вже заходить у період менопаузи, тобто жіночих гормонів практично немає, роль жирової тканини, роль гормонів бере на себе жирова тканина, вона виділяє ось ці гормони, гормоноподібні речовини, то жир зовсім практично весь переміщується сюди, і вона стає такою ж майже як чоловік. От чоловіків, коли в них зайва, зайвий жир, от по формі яблука, а жінка по формі грушки. Але коли жінка в менопаузі, у неї так само, як чоловіка, стає по формі фігура яблука. Жир переміщається сюди, тому що мало жіночих гормонів. Але не так все погано. Якщо це знати, якщо е, сфокусувати свою увагу, все-таки більш ретельніше вибирати раціон, що ми їмо, має бути більше білка, е, клітковини, тобто різноманітних овочів, ягід має бути, харчування має бути протизапальним, менше солодощів, взагалі мінімізувати солодощі, більше фізичної активності, причому декілька разів в тиждень силова, тобто там руками, ногами віджиматися, присідати, робити різні вправи. Тоді ця от фігура, вона в цілому може зберігатися і до старшого віку, от, наприклад, у мене. Бачите, сто років.
<laughs> Ну, по-перше, хочу зробити дійсно вам комплімент.
<laughs> Жартую, жартую.
Не сто років, але виглядаєте ви прекрасно.
Ну, майже.
Маєте кла- дуже красивий вигляд.
Жартую.
Скажіть, от е, ви абсолютно праві про те, що кіль- кількість жирового відкладення в нашому організмі – це вже особисто діло, справа кожного. Але коли зрозуміти, коли е, відсотку жиру в організмі занадто багато, і це реально, ну, може бути шкідливим для здоров'я? Чи є якісь ознаки того, що вже ось межа, за яку, ну, треба дивитися і не переходити?
Так, є такі ознаки. Я хочу сказати, що тема не стосується не лише жінок, і чоловіків також. І жінки, і чоловіки з віком змінюються, це зрозуміло. В чому це проявляється? У жінок менше, як я вже говорила, жіночих статевих гормонів, а чоловіків чоловічих статевих гормонів. Відповідно, теж перерозподіл ось цього жиру іде раз. По-друге, збільшується інсулінорезистентність, так звана вікова інсулінорезистентність. Тобто, коли людина споживає їжу, в якій є вуглеводи, прості вуглеводи, наприклад, солодощі, білий хліб може бути, випічка різноманітна, солодкі води, солодкі напої. Якщо вона їх споживає, то клітини менш чутливі до того, щоб інсулін приніс, от інсулін зразу виділяється на глюкозу, і він, як, як водій, приносить цю глюкозу до клітин. І клітини мають захопити, клітини печінки, клітини м'язів, а вони не дуже чутливі. І ось це так званий стан інсулінорезистентності.
Плюс іще накладається більша тривожність, коли людина стає старшою, плюс менша рухливість, старші люди, вони менше рухаються, ніж молоді, поганий сон. І все це вкупі дає те, що оцей стан іще більше посилюється, жир іще більше наростає, ще більше наростає інсулінорезистентність, ще більше наростає запалення. Тому, щоби якось уникнути цього, перш за все, треба вести те, що кажуть лікарі, здоровий спосіб життя. Рухатися, ходити максимально, їсти більш таку просту, зрозумілу їжу, не таку, знаєте, яку ти не можеш ідентифікувати. От, наприклад, я весь час кажу, що ми не знаємо, де ті вафлі ростуть, з чого вони зроблені, якісь солодощі, якийсь там трансжир і ще щось, де, на яких кущах вони ростуть. А от яблуко зрозуміло, картопля зрозуміло, фрі не зрозуміло, чи там е, чіпси, не зрозуміло, що воно зроблено. Е, це перше. І е, як, як ідентифікувати, як ви питаєте, перш за все, найпростіший спосіб – це взяти, поміряти свою талію. Якщо вона в жінок більше, ніж там до вісімдесяти восьми, це вже якби критична от межа, ще краще це вісімдесят сантиметрів, а в чоловіків дев'яносто чотири – це е, межа, а більше ста чотирьох – це вже зовсім погано. Якщо е, ось є ці цифри і вони вже не такі, це погано. Е, є ще один спосіб, індекс маси тіла можна поміряти. Е, ви знаєте, є формули всюди, в кожному інтернеті, як заглянемо, є формули. Але найінформативніша формула, яку можна зробити, це поміряти співвідношення талії до стегон. Ось якщо ми поміряємо це співвідношення і е, буде у жінок більше, ніж нуль вісім, а в чоловіків більше, ніж одиниця, це означає, що у вас ось тут в животі є зайвий жир. Навіть якщо ви людина в цілому така на вигляд навіть худорлява можете бути. Тобто, якщо у жінок більше, ніж нуль вісім, а в чоловіків більше, ніж один цифра, все, щось треба з цим робити. Що робити? Піти до лікаря, можливо, перевірити стан організму, як кажуть, зробити чекап, зробити У З Д органів, це взагалі бажано робити щороку. І звернути увагу на свій спосіб життя. Більше рухатися, менше ось цієї солодощів, смаженої, копченої, нездорової їжі.